Вітаємо усіх на нашому каналі. Ліга Європи, Єврокубки повертаються. Чи зможе Шахтар переграти Марсель? Хто потрапив до заявки гірників? Чи буде новий капітан у команди? Які серйозні проблеми у тренера Марселя? І де дивитись Шахтар Марсель? Про це і не тільки у випуску прямо зараз. У четвер, 15 лютого, донецький Шахтар зіграє свій перший матч у раунді плей-офф Ліги Європи. Суперник французький Олімпік Марсель. Поєдинок відбудеться у німецькому Гамбурзі. Пряма аудіотрансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. Будемо вболівати і підтримувати український клуб разом у компанії майже 100 тисяч уболівальників. Приєднуйтесь і ви. Отже, у четвер після 19 години. Ну а про те, де дивитись матч, ми розкажемо наприкінці цього випуску. Головний тренер донецького Шахтаря Маріно Пушич перед матчем зазначив, що відсутність у гірників офіційних матчів до протистояння з французьким клубом – це проблема. Офіційні ігри дають набирати ритм до початку євроматчів. Це недолік, але не треба шукати виправдання. Це виклик, і через цей виклик ми маємо працювати, аби зробити усе, щоб повернути це на нашу користь завдяки готовності, свіжості, бажанню, а також завдяки прагненню грати на найвищому рівні перед повним стадіоном. Це великий і цікавий виклик для нас, зазначив Маріно Пушич. Ну що ж, перший іспит уже в четвер. Чекаємо на Шахтар і на перемогу нашої команди. Партнер випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія Фавбет. Тим часом гірники оголосили заявку на весняну частину Ліги Європи. До списку потрапило 30 футболістів. Зокрема, Пушич вніс до заявки зимових бразильських новачків Марлона Гомеса і Кевіна. Травмованого воротаря Пузенкова замінив Барченко. Серед нападників присутній і Ласіна Траоре. У крайніх контрольних матчах у Шахтаря з'явився новий капітан. Це захисник Валерій Бондар. У структурі гірників він перебуває з 8 років. Валерій щиро подякував тренерському штабу за довіру та пообіцяв, що команда завжди битиметься за результат, за перемогу, щоб вболівальники були раді та задоволені виступами Шахтаря не тільки в чемпіонаті України, а й на єврокубковій арені. Далі про суперника. На сьогодні Марсель – дев'ятиразовий чемпіон своєї країни та десятикратний володар Кубку Франції. У травні 93-го року Марсель став першим і поки що єдиним французьким клубом, який переміг у Лізі чемпіонів. У фінальному матчі у Мюнхені завдяки голу Болі вони тоді перемогли італійський Мілан, і зірка на клубному логотипі символізує саме ту перемогу.
Зараз Марсель грає свій 35-й євросезон. Це другий показник серед усіх французьких клубів. Більше походів до Європи здійснив лише Ліон – 36. Провансальці двічі грали з Дніпром. Це був Кубок УЄФА та Кубок Інтертото. Тепер вдруге будуть битися з донецьким Шахтарем. Нагадаю, що перше побачення Олімпіка з Шахтарем відбулося у 2009 році. Тоді донеччани двічі обіграли французів у чвертьфіналі Кубка УЄФА. 2-0 вдома і 2-1 на виїзді. Прийшов час знову перемагати. У чемпіонаті Франції Марсель зараз посідає лише восьме місце. Провансальці відстають від лідера Парі Сен-Жермен на 20 очок. Мають лише 7 перемог, 9 нічиїх і зазнали 5 поразок. 21 матч зіграли, забили 29 м'ячів. 5 турів команда не може виграти. 4 нічиї і 1 поразка. Керівництво Марселя після поразки від Ліона навіть скликало екстрені збори команди. Гра викликала у керівництва занепокоєння, оскільки команда не показувала характеру. При цьому головний тренер Марселя Гатузо вважає, що головною проблемою є не тактика або техніка, а проблеми, пов'язані з менталітетом футболістів. Щось там у них в голові не те, і треба цим скористатися. Також головний тренер Марселя Дженнаро Гаттузо зараз не може повністю зосередитися на футболі. Калабрійська мафія не дає спокою його батьку. Він хотів встановити на своїй земельній ділянці фотоелектричні панелі і отримав на це 80 тисяч євро фінансування. Представники мафії почали тиснути на Гаттузо старшого, вимагаючи гроші. Злочинці навіть двічі підпалили автомобіль його доньки, рідної сестри Дженнаро. Ймовірно, сімейні негаразди впливають на роботу Ріно. Марсель вилетів з Кубка Франції і не може виграти у Лізі 1. Французи вважають жеребкування вдалим для Марселя, оскільки Шахтар, на їхню думку, один із найслабших клубів на цьому етапі. Більшість вболівальників Марселя вірять у вихід до наступного раунду. Достатньо подивитися лише на різні голосування в соціальних мережах. Єдине, що викликає занепокоєння французів, можлива недооцінка суперника, що може стати на заваді добре зіграти у першому матчі. А це може призвести до того, що Марсель повторить долю Рена минулого сезону, коли Рен, пам'ятаєте, вилетів від Шахтаря у лютому 23-го року. Друзі, а ви який рахунок прогнозуєте на перший матч Шахтар-Марсель? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. І про те, де дивитись матч Шахтар-Марсель. Трансляція буде на каналі офіційного мовника, онлайн-сервісі Мегого. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку у компанії майже 100-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви. Ми на вас чекаємо. Ваша думка цікава, пишіть, хто переможе, чи буде нічия прямо зараз.
Це були футбольні новини. Дякуємо усім за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції у понеділок: англійська прем'єр-ліга, Крістал Пелас, Челсі. Будемо чекати на Мудрика. Вівторок Ліга чемпіонів, Ляйпциг, Реал Мадрид. Андрій Лунін має грати у воротах Реала. Ну і в четвер Шахтар Марсель після 19 години. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете завжди у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також в соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.